Доброго ранку всім. Так, звідсіля ми продали частину амерауканів. Що у нас їх тепер тут осталось дві дівчинки, два хлопця. Якщо не брешуть, одна італійська несушка. Побачимо. Так, у нас гусиня, ця, що була з цим гусаком, сіла на яйця. Сама нанесла, сама сіла. Не буду зганяти. У нас є такі плани, щоб чуть-що її оставить, хай сидить. Зразу перевірить, чи гуляв з нею гусак, бо ми так і не бачили, чи він з нею гуляв. Оплідність є, перевірить. Ну і, само собою, підпустить до неї гусенят, щоб вона гусенят водила. Хочемо побачити, чи насправді буде сіра велика водить гусенят. Бо всі кажуть, що да, сідають, водять. Ну все, не бачив я такого. Скільки ми років займаємося? Років чотири чи п'ять, чи три, не пам'ятаю. три-чотири. Я не бачив ні разу, щоб гуска висиджувала гусенят. Ну, перевіримо, побачимо. Всім дякую, не забувайте підписуватися.